Дякую, пане Буданов. Дякую, доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький. Кидати привіт Ютубу. Ні, бляха, не встигли. Пане Буданов, ну попросив же, почекай. Ну я розумію, що ви людина зайнята, але ну не настільки ж. <laughs> Ой. Дякую. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, яке планувалося вийти одним, але сьогодні трошки мені впало такого, що я змінив плани. Отже, готовий приймати бани в коментарях, а також у нас вийшов новесенький, отакий от, який я зараз не даю на екрані, тому що я бездар, Ultimate TOTS Guarantee. Дякую, що я встиг його вам показати, де можна залутати ледь не в останній вагон встигнути і гарного тоца. Там вимоги не супер важенькі, 60 тисяч монет це все діло коштує, тому віримо, що щось гарне нам дропнеться. Вашій увазі нарізка з Ultimate тоців і просто з можливості шакалів зловити все. Отак от в останні дні всі хочуть лутати тоци, тому що це Team of the Season. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кого ви залутали в четвер, в п'ятницю, отак от, в останніх паках, в останніх піках, в останній день. Ми будемо розпочинати це відео. Пане Андрій Особа, дякую тобі величезно, друже, що відкликнувся. Давай, let's go, here we go, ми бажаємо тобі успіхів. І YouTube вам передає, до речі, привіт від Твіча. Навпаки, Twitch, YouTube, вам Twitch передає привіт і каже, приходьте до нас, в нас тут весело. Це буде Google Pixel Simon. На жаль, не вийшло Бенгера на перше SharePlay, але я вам раджу дочекатися і додивитися до кінця. Ну, або десь до середини, не знаю, де там Ярик це вставить. YouTube бездарі, full. Дякую, пане Андрій Особа, дякую, друже, дякую. Давай, Толясік, ми до тебе. Так, пане, о, Пачо, це буде Пачо, бляха! Ярик, монтуй його першого, а ти не хотів кидати, Толясік! Це після Вініка ще й Пачо затягнув. Слухай, ну оце взагалі перемога прям без жодних питань. Перекілішовуємо. Все, Сімон, вирізаємо її карту, звісно, з дропу і вставляємо містера Пачо. Непогано. Непогано. Сьогодні ваш шанс, відкривайте, що хочете на стрімі. Євандер, да, буде? Окей, я понял. І там ми вже будемо йти в шейпшифтери. Так, пане Олімпус, давай, твій Ultimate TOTS. Here we go. Правий півзахисник з НВСЛ. Почекай, правий півзахисник. Це буде Родман, до речі. Близько до Фодору, але, ну, типу, як карта непогано. Непогано. Скамлять мене, ага. Так. Окей, в мене є тепер за діви останній, по-моєму, пакетик. 86x10. Є Team of the Season. Де мій Virgil Van Dijk?
Ага, це буде лише один TOTS. 86 x 10, GG. Бекхема і Льова зливають. Зараз глянемо зливи, друзі. Як завжди, глянемо, глянемо. Привіт. Я понял. Ні, це untrade. Я понял, чат. Ні, ну. Сань, я тобі казав, чуйка, що треба довести. Треба довести до кінця. При всій повазі це відписка. Я тобі вчора, як міг, тебе тягнув, а ти просто за Мбаппе від мене відписуєшся. Давай, Сань, твій гарант Ultimate. Якщо, повторюсь, ми, якщо що, прев'ю запишемо, якщо буде падати. 17 мільйонів? Непогано ти розкрутився. А з гарант ультимейту падає Маріома з лондонського Арсеналу. Чемпіонка Ліги Чемпіонів, мені здається, да? Гарний старт, аплодисменти. Ютуб, для вас це не старт, старт для Твіча. Старт, старт, старт. Пане Мірвана, ми поки у вас. Ось це Польща. Це не Роберт Левандовський, його немає в Ultimate TOTS. Це буде Єва Пайор. Тренд впав. <laughs> Я пішов нахуй, а ти за мною. <laughs> Пішли за ручку. Черговий Ultimate Team of the Season, друзі. ЦЗ. НВСЛ, це буде Самс, да? Це фігня. Останній танець за Squad Battles дають пік з ультимейтами. Ну ми його вже не будемо на стрімі відкривати, я думаю. FCDD, Дніпро! Дніпро, полетіли, ЦОП Німеччина. Це буде Челсі. Нарізочки не буде, чат. <laughs> Мені щось підказує, що нарізочки не буде. Шіш. Нюксен. В нас гарант Ultimate Team of the Season. ЦАП, Бразилія, Євандер, привіт. Ми за тобою сумували. Ні. Черговий Євандер. Пане Бляртер, ми тобі бажаємо здоров'я. 10? А що це таке? Боже. І ти ще й знаходиш сили в це грати. Ultimate TOTS гарантії. Let's go! Ultimate TOTS гарантії. Бажаємо успіхів. ЦЗ, це щось новеньке. Ініго Мартінес. Новеньке та не казирненьке.
Він прав на 100%. Шеф, покажи чергу пес. Зараз Обіту Канобі. Відкриємо пакетик Ultimate Tots наступний і покажу. Ми ще зливи маємо глянути і еволюцію. Це буде Матео. Поки жодного тоца з цього паку дорожче стака. Мені треба собі відкривати, да? Я так розумію, щоб випало. Чому ти не сильно тобі потрібно, якщо він краще за мене 2? І 500 тисяч цього мільйона ідуть. Я теж відкрию один, напевно, бо мені ще треба PayPass купити. Два. ЛП. Ясно. Перша карта. А, стоп, ні. Перша карта 96 рейтингу, не ясно. Коли 96-го є шанс. Привіт, Нік Фрост. Ясно. Стейн, тепер ясно. Давай, Вікі Дівік. Провтикав цими тоцами, мабуть, годину треба чекати до оновлення. <laughs> Ой, брежник. Буває, слухай, можливо, збережеш собі монети. Дякую, друж, за контент. Отакий зараз і мені хоче мене чат на це розвести. Давай, друже, ось це нам цікаво. Гарант Ultimate Tots. Маріона, ясно. Тут із ультимейтів нічого не сипе, а з цих бездарних тоців, ну, типу, і тим паче взагалі. Я просто хотів би глянути ще зливи. Там кажуть, Бекс буде в СБЧ. Давай, Ultimate Team of the Season. EA, ну нам потрібен прям козир козирний. Та нахрен, що це? О, Чавінга, слухай. Це в контексті рідкісності, до речі, козир козирний буде. Це ж Чавінга? Да, це 4 золоті плейстайли. Я розумію, що вона коштує мало. Але зараз все коштує мало, а це рідкісна карта. Поїхали. ЦАП Голландія, це буде Стейн. Я побачив прапор не Бразилії, і в мене так на секундочку чпуньк, а може, це буде щось гарне, але ні. Дублікат Стейна. 5-5 робить. А 92-й не підходить? Ліга F. О, Іспанія, Ліга F, чат, стоп. Це може бути цікаво. Барса. Бонматі? О, окей. Окей. Це вже непогано. Чавінга, Бонматі. Ну, це хоча б карти, які не те, що відбивають вартість піку, за які можна грати, і які, ну, дійсно гарні. Він трошки пішов подратувати контору і цими поінтами. І тут навіть їх трошки. Качнув двічі. Дивись, якби ти себе не качнув. Іде дівчинка перша. Це зе Франція, Ліга F. О, це буде Лакрар 95. Вітаю, ти не виграв. Вітаю, в тебе стіна. Мені шкода, але тут без шансів. 95-та перша карта. До речі, Хіпс 97 це ще після першої 95-ї козирний дроп, пане Драглайн. Так, let's go. Наступний Ultimate Tots. Дві були непогані карти. Не супер перемоги, але непогані. О, ще один. Ще один нефодерний beast з Японії. Знов непогана карта. Це дає надію, що далі буде краще. Танака, типу, подивіться на ці стати. На ці плейстайли.
Подобається Хюмець? Пачо Beast. Пачо Beast, але в тебе гарні захисники. Тестуй, хто більше сподобається. Блін, ЛП, Іспанія, друже, це стіна. Це буде 95-й Боря. Навіть не надійся тут на гарну карту. Одразу прям я тебе отак от. Ну, бо там супер багато мусора. До речі, знов Мусіала, ну, типу, як і Хіпс, це не найгірше після того, як ми побачили першу карту. Він мало кому потрібен, але це 4 золоті плейстайли, він був один з хедлайнерів промокоманди, як мінімум. Але, ну, типу, не знаю. Гарно, що не дублікат. СТ, Данія. А хто це? А, дублікат Хардер. До речі, але це четверта back-to-back грабельна карта, але дублікат. Когось з Ліверпуля поточного тільки, поточного найголовніше. Стамбл, вибач. Поточного я ж просив. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. А я завтикав з кодовим словом. Наприкінці розіграємо серед тих, хто буде до кінця стріма сидіти. В нього червона чавіна, це ще й дублікат. Друже, привіт, вітаю тебе з дебютом. Аватарка Барселони. Тому ми бажаємо тобі когось з Барселони. Де це ставки ставити? Коли запуститься, ми скажемо. Ні, це точно не Барселона. А, стоп, Барселона! Але жіноча, і це Єва Пайор, яка, я впевнений, в тебе вже є. Блін, після декількох карток грабельних ми отримаємо, на жаль, фодерну карту. Пес Макрон, мені шкода. Але слухай, ну це такий пак, на який я б не сильно сподівався. Дякую, величезний друже. Іба там кеф на те, що так. СТ, це буде Матео. Фодор, друже, фодор. Але знаєш, такий чотириплейстайльний фодор. Трошки приємно. Чого Стамбул 80? А, 87? Так, чекай, 85-86 там треба. 5 шакабалів туди, давай їх сюди. А тим часом Люсієнт, о, хтось іде міцненький, ЦЗ. Це не Пачо? З Бразилії, Рошеліги. Блін. Ай, це ця фігня, бляха, який зараз коштує. А, ні, це Ібаньєс. І Маріона. Та це все одно фігня. Ібаньєс. Ну, зараз в мене таке саме буде. Ну, з цього паку прям ми не бачили нормальний дроп. І лише два тоци. А, ні, перепрошую, 4. Але яка різниця, якщо вони такі мусорні? Я думав, це інший тоц. Він не бразилець, да? Як його... Забув його прізвище.
Ще один. Він іде на всі. Ultimate Odds. Оце Ultimate Odds людина розчехляє просто. І шакабали, і монети. Хтось теж потужний. ЦЗ. Італія. Бастоні! Перший Бастоні 97-й! Тримаємо кулаки! Ван Дайк сюди! Давай! Давай! От зараз би мог полетіти геймпад в стіну. О, він відкриває. Він відкриває ЦАП, Сполучені Штати. Я не знаю, хто це. Хлопці, я свій обідав. <laughs> Смотря како фебрик. О, це Хіпс з Гарант Ультимейту. Як на Діскорду йдемо, одразу дивлюсь. Тим часом ЦАП з Німеччини, це буде Хардер, да, по-моєму, її прізвище? Це теж 97 рейтинг, чи я туплю? Айнтрахт. А, ні, це Фрейганг. Друже, Фодор з чотирма плейстайлами. Поїхали, тим часом пак за 500. Іде перша панянка Пайор, 96 рейтинг, є шанс. English Янукович. <laughs> Боже, ну бездар зробив кліп. <laughs> Ну, хто це? Марейра, бляха. Марібор, Одеса на самого шоколадного футболіста, Стам, Полтава, Шкартел, до речі, на Шкартела мені казали, да. Київ, Льома. Схоже на Нікласа Зюля. Варшава, Херсон, просто лисий безель. Хмельницький на Кукурелю. <laughs> На Кукурелю. Дякую. Ще один пак за 500. Друже, дякую за контент. Бажаємо тобі успіхів. Бразилія, Рошен Ліга. Це буде Ібаньєс, і це лише 95 рейтинг. Ну да, я понял. І сам. О, один з найгірших паків, які ми бачили. І Нуксен, жесть. Поїхали, мені просто відкриємо, бо мені мусор якийсь спаде. Якась паняночка 95-го рейтингу, по-моєму, да? Ні. А, це буде шоу. 97-й, але це не тут ми робили 97-й рейтинг. Слухайте, ну я буду так, як і всім, казати об'єктивно, це теж дорогий типу fodder. Ну, але це рейтинг хоча б. Це хоча б рейтинг. Дублікат МБП буде, та, це було б надто. А, вона в мене є вже, ніхрена собі. А, вона, напевно, tradable. А, в мене є trade шоу, я навіть не знав. Лукаку. Так, мій пак за 500. Поїхали. Virgil Ван Дайк відкриває його лівою ногою цього разу.
96-й Стейн. Є шанс на другу гарну карту. Це ставка. Тут 97-й має бути рейтинг. Ставка зіграла, чат. <laughs> 97 рейтинг завезли. Але бляха. 5 тоців, ніхрена собі. І Ібаньєс. Ібаньєс би його і зібали. А там кеп ще був козирний, да? Зайшло 52 тисячі. Вау. Бажаємо тобі успіхів, давай! Дебют. А це хто такий? Або така? Це буде Івандер, 96-го рейтингу. Є надія. А він скіпає. А чого там же їх два? А чого ти скіпаєш? <laughs> Він скіпнув дублікат Вініка. Боже, що ти за бездар! <laughs> Це найкраща карта, яка нам падала з цього паку ever. І ти його скіпнув. Що ти зробив? <laughs> Він в тебе в трейді, ти охренів, ля, він в нього ще й в трейді, чат. LOL! Як це можливо? Стамбл, ти поняв, як треба тягнути Салаха? Плюс 224к. Вау. Ну давай. Я не знаю, що тут тепер має бути. Це Вінік, це Вінік, це Вінік. Іва back to back Вінісіус! Як це можливо? Як це можливо? Ми не бачили його жодного разу, ми відкрили їх штук 50. Як це можливо? Тепер не скіпай. Таляс! Таляс, Таляс! За нас, за вас і за Таляса, як то кажуть. Чого в тебе Вінік в складі був куплений? Ти що? Вболіваєш за Реал Мадрид? ЛБ. Ви відкрили ставку на пана Мвекасу, на його ікону? Це цей Сімон, да? Як тобі Конате на ВРТ? Больно, он правильно написав я то. Стоп. Це буде Софія Сміт? Перша? Чи це Самс? Бляхо! Я побачив НВСЛ, думав, це Софія Сміт. Навіть, бляха, нелюді Софію Сміт не кладуть. І Ніго Мартінес, напевно. А чого йобнутий Сань? Ракета — це класний playstyle на Мальдосі, він в мене всіх наздоганяє. Набор гарантій Ultimate Team of the Season. Бажаємо тобі успіхів, якась дівчина, майже без шансів. Хто там? Пути Яс хіба? Оу, ЦОП Німеччина. Нюксон, фігня, навіть не good fodder.
А, Морейра має ПЗ. Нічого собі. Ну, але куди? В мене там Фрімпонг, він beast. Дякую, Відівік, да, ти все і відкрив, то я завтикав трошки. Дякую, друж, за контент. Залізний кунь. Блін, я навіть не зможу це вимовити. В мене щелепа не вимовить. З ультімейтів. О, Шакірі! Я хотів сказати, кого вони запхали з ультімейтів зі Швейцарії. І потім пригадав, що це Джердан Шакірі. Слухай, ну це перемога, окрім жартів, це класний ЦАП. 4 золоті плейстайли, моделька, я за нього грав, трикутник, пінпас, finesse. Це реально класна карта. Поїхали. Коли там ікона. А який в тебе нікнейм в Діскорді? Кого дві damage? О, Маріона, 96-та, але це шанс. Ні, це Боря, без шансів. Надприродне. І в тебе теж останні монети під дим пішли і без шансів. Слухай. Не так і погано. Як мінімум динамічне зображення козирне. Таке враження, що сьогодні з цих паків трошки краще сипе. Ми хоча б пару, ми побачили два Вініка, ми побачили Мактоміне, ми, ну, хоча б щось, типу. Навіть той самий Бастоні з Чавіна. В перший день ми такого не бачили. Гарант Ультімейт. Слухай, а який Векаса? Ми тебе в Діскорді не бачимо. Чи це Ляна? Напиши нам. Ставка ж є. ЦЗ Англія з ультімейтів. О, це 95-та, да, з Манчестеру. Летісіє, фігня. А, Ляна, це ти. Все, перепрошую, друж, завтикав. Ти хочеш ще й пак? Слухай, тобі нормально впало, ти вже паків не відкривав. Залиш 500 тисяч монет. Smart move, да. Залиш. Давай, Олімпус. Реально, в тебе 500к, хай буде якийсь баджет. Ну реально, це контент, але я раджу залиш. Ні, він відкриває. Окей, окей. Він хоче, поки сипе. Поки сипе. Ну давай. В нього навіть не наді і на цьому. А, все, не буде. Добре, все. Збережи. Збережи, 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 збережи. Чи що, я не розумію. Да, все, зберігає, зберігає. Я не розумію. Бляха, він зберігає чи не. Він відкриває, я повертаюсь. А, він відкриває, все. <laughs> Давай. Так. Хтось кремезний. ЦЗ. Голландія. Та йди ти нахрен! Як це можливо? Ей, Джуд Беллінгем, що це таке? Єбо!
Я йому кажу, не відкривай це! Я йому ледь не відмовив. Вірджил Ван Дайк, боже, там мене показують в телевізорі, там вийде з твіча, бездарь. 10 год тюрми. Оце привіт. І ще Ісак. Ти хто таке? Це той, хто зловив два Вініка і Пачо. Оце аккаунт помазаний. Тепер він шеф, та точно. Міняю на Мбаппе. Прикиньте. Я пердоля. Ні, ми не будемо дивитися, як ти його ставиш в склад. Це надто боляче. Я перепрошую. Ютуб, дякую вам за перегляд цього відео. Все найцікавіше, як часто буває наприкінці. Блокбастер під назвою "Відкриття паків на Team of the Season". Не забувайте підписатися на канал, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Пишіть в коментарях, кого ви залутали, і побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.